Біблія, книга Псалмів, Псалом 4. Коли я кличу, вислухай мене, Боже, правди моєї. В утиску моєму Ти послав мені полегшення. Змилуйся наді мною і вислухай мою молитву. Людські сини, доки моя честь буде ганьбитись, доки будете любити пусте й шукати неправди. Тож знайте, що Господь відділив для себе праведного. Господь мене почує, коли я буду кликати до нього. Гніваючись, не грішіть. Пороздумуйте у ваших серцях на ваших постелях і заспокойтесь. Приносьте справедливі жертви і покладайтесь на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже те, що добре. Яви нам світло Твого обличчя, Господи. Ти послав у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина. Тому я спокійно лягаю і засинаю, бо Ти, Господи, єдиний, дозволяєш мені жити безпечно.